Товариш, багато разів, коли ми робимо цю дію, уявляємо собі виправлені стосунки, які би ми хотіли, щоб були між нами, що таке вище знання.
למעלה מהדעת, באמת הפער באמת טבעית כאילו אבל הרבה פעמים גם כן, כשמתגלה הפער, גם מורגש שלא באמת רוצים להשפיע.
То дійсно є біль від розриву, і природньо виникає прохання. Але нерідко, коли розкривається розрив, тоді відчувається, що ми насправді не хочемо віддавати.
כאילו מתפילה, לא בגלל תפילה, זה מתגלה פער, אבל אין שם כאב.
Не розкривається молитва, розкривається розрив, але болі немає.
לא צריך
Що це за стан?
לא צריך כאב.
Рав, та болі не повинно бути.
יכול להיות שיש לי שמחה מזה שאני בכלל יכול לתאר לעצמי מצב שהוא למעלה מדעת.
Чому обов'язково має бути біль? Може бути, що в мене радість від того, що я взагалі можу собі, собі уявити стан, який вище мого знання.
רוחניות היא חיבור, אהבה, התחשבות, התחברות בזה, ועם הבורא שנמצא באמצע.
Що духовне – це об'єднання, любов, взаємне порозуміння, злиття один з одним і Творець, який знаходиться посередині.
כך אני יכול לתאר לעצמי מצב יותר מתוקן.
Так же ж я можу уявити собі стан болі, виправлений.
ואז מתוך זה אני מתחיל לראות איך אני מתוך זה שאני רואה את המצב, כמו שאנחנו רמז, שאדם חוזר למצב שלו, שהוא בוא נקרא לאחר שהאדם יכול להרגיש את החשיבות שיש ברוחניות בהשפעה ולמעלה מהדעת.
І тоді, унаслідок цього, я починаю бачити, наскільки я, в результаті того, що я бачу стан, про що пише Рабаш, що людина повертається до свого стану. Давайте ще раз прочитаємо. Після того, як людина приходить до відчуття важливості, що є в духовному, у віддачі вище знання, і це називається завжди спочатку людина буде вихваляти Творця, тобто наскільки духовне є великим, наскільки вища сила є велика, велика по відношенню до його цінностей, людських цінностей, то це час, коли людина повинна перейти в ліву лінію.
וזה נקרא, הוא לא מספר את שבחו של בורא, כמה שהרוחניות גדולה, הכוח העליון הוא גדול, הכל הערכים שלו. אז, אז הזמן שהאדם צריך לעבור לקו שמאל. שמאל. לעשות ביקורת.
А що називається лівою?
איך הוא מרגיש באמת בתוך הדעת את החשיבות
Тобто зробити перевірку, як людина відчуває дійсно всередині знання важливість царя.
שעכשיו הוא מרגיש בלמעלה מהדעת, איך שתיארנו את זה.
Тобто те, що зараз людина відчула вище знання, як уявила собі, що таке духовне, то відчуває це, чи відчуває це в своєму стані, справжньому, всередині знання, важливість царя.
האם הוא מרגיש את זה במצב שלו עצמו, בתוך הדעת. חשיבות הבורא, כלפי זה מודדים.
Та саме важливість Творця.
האם באמת מוכן לעבוד רק לתועלת השם במצב שלו, ברוחניות, לתאר את זה ככה, אז הוא יכול לעבוד
Стосовно цього ми і вимірюємо. І чи готова людина насправді працювати лише заради Творця у своєму стані духовному, уявляє собі це, що так, тоді може працювати на благо Творцю, заради віддачі, на благо ближнього і всіх.
לתועלת הבורא, להשפעה, לתועלת הזולת. וכשהוא רואה בתוך הדעת, הוא בחוסר,
І коли людина бачить всередині знання, що вона нага і безсила,
שום דבר, לא מזיז לו, לא, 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 לא.
коли не хоче нічого, це людину не цікавить і вона не прагне до цього, то цей стан, коли вона цінує важливість духовного, що духовне неважливе всередині знання на рівні людини, так?
המצב הזה, שהוא רואה מה שהחשיבות הרוחניות, הרוחניות לא חשובה בתוך המדרגה שלו. אבל כל זה אצלו אלה למעלה מהדעת,
Але все це не всередині, а вище знання.
החשבון הזה, הפער בין המדרגות, וההרגשה שלו, וההבנה שלו,
Це розрахунок, тобто різниця між рівнями у відчуттях людини і розумінні людини в розумі і серці, коли відчуває різницю по рівнях, то це може породити в людині відчуття нестачі і болі від того, чому я не знаходжуся у цьому.
בין המדרגות, יכול להוליד למה אני לא נמצא בזה? ועל זה שהוא נמצא בתחתית, שהוא רואה את זה, כן?
І, а те, що людина знаходиться у абсолютно низьких прагненнях стана, коли бачить цю різницю між свої, собою і духовним, то тоді є можливість підняти справжню молитву з глибини серця про те, чого їй не вистачає, коли насправді не вистачає людині піднятися на духовний рівень.
ההבדל בין הרוחניות לגשמיות שלו, ויש לו יכולת לתת תפילה מעומק הלב. באמת חסר לו לעלות לדרגה רוחנית. כן.